Добрий день! Мене звати Ольга. І сьогодні я хочу поговорити на дуже важливу тему, а саме здорове харчування. Кожна людина хоче почуватися добре, мати силу, енергію, рідше хворіти та жити довго. У цьому нам допомагає правильний вибір їжі, яку ми їмо щодня. Що таке здорове харчування? Це не лише овочі чи відмова від солодкого. Це збалансований раціон, в якому є всі необхідні організму речовини – білки, жири, вуглеводи, вітаміни та мінерали. Приведу приклади. Білки – це м'ясо, риба, яйця, молочні продукти, бобові. Білки будують весь наш організм. Жири ми споживаємо з риби, сала, горіхів, олії. Вони сприяють міцному імунітету, допомагають у роботі серця і мозку. Вуглеводи дають енергію для навчання, спорту, ігор. Розрізняють швидкі та повільні вуглеводи. Швидкі – це усі солодкі ласощі, борошняні вироби, солодкі напої. Це продукти, які швидко дають енергію, але також приводять і до швидкої втоми, відчуття голоду та дратливості. Повільні вуглеводи – це джерело тривалої енергії, це продукти з цільних злаків, овочі, деякі фрукти та ягоди, бобові. Мінерали підтримують правильну роботу м'язів, серця та мозку, корисні для кісток та взагалі є необхідним компонентом для всього організму. Вітаміни вмикають усі необхідні процеси в організмі. Якщо їх недостатньо, людина не зможе почуватися здоровою. Все це те, що необхідно людині у кожному дні, але є те, чого варто уникати, а саме надмірної кількості солодощів, чіпсів і фастфуду. У них багато цукру, солі та шкідливих жирів. Переїдання, коли ми їмо занадто багато, навіть коли не голодні, перекусів на ходу та пропусків сніданку. Це погано впливає на травлення та самопочуття, а сніданок взагалі найважливіший прийом їжі. Саме вранці травнева система найактивніша та може легко засвоїти жири.
Чому це так важливо? Тому що правильне харчування допомагає мати більше енергії, краще зосереджуватись на уроках, рости та розвиватися та зміцнювати імунітет. Я вважаю, що це дуже важливі причини, щоб серйозно ставитись до вибору харчування. Ми можемо сказати, що наше тіло – це віддзеркалення наших звичок, також і харчових. Я знаю такі здорові звички харчування. Їсти в один і той же самий час щодня. Не їсти пізно ввечері. Пити достатньо води між прийомами їжі, але не разом з нею. Не пити холодну воду, бо це заважає правильній роботі внутрішніх органів. Теплу воду пити дуже корисно, особливо вранці, після пробудження. Додавати щось живе у кожен прийом їжі – зелень, овочі або ягід. Ретельно пережовувати їжу. Чим більше шматок ви проковтнете, тим гірше він перетравиться та засвоїться. Ще корисно разом з м'ясом їсти кислі фрукти або ягоди. Вони мають такі речовини, що допоможуть перетравити та отримати найбільшу користь від м'яса. Також, приступаючи до їжі, необхідно починати з більш ситних продуктів, таких як жири, білки, а закінчувати вуглеводами. Так можна уникнути шкідливих енергетичних сплесків, навіть якщо це швидкі вуглеводи. Отже, маючи всі ці знання, ми повинні використовувати їх на практиці. Спробуємо це зробити. Ходімо.
Зараз я знаходжусь у звичайному супермаркеті мого міста, і я хочу провести дослідження, чи зможу я купити щось солоденьке або інші ласощі, дотримуючись правил здорового харчування. Подивимось. Продукт містить барвники, які можуть мати шкідливий вплив на активність та увагу дітей. Це ми не беремо.
Отже, що ж у моєму кошику? Свіжі фрукти – це натуральне джерело вітамінів. Краще обирати місцеві або сезонні. Або чіпси з фруктів – це дуже смачно. Ще пастила, яку я дуже обожнюю. Овочеві палички, вони легко засвоюються та багаті на вітаміни. Натуральний йогурт або закваска без додавання цукру та консервантів – це білковий продукт, корисний для кісток та системи травлення. Також дитячий сирок без цукру. Ще сир у зручному пакуванні, зручно брати з собою. Горіхи – це відмінне джерело корисних жирів, білка та мінералів. Цільнозернові хлібці ситно та дає енергію. Пюре у складі лише фрукти чи овочі, без цукру та консервантів. Фруктово-злакові батончики без цукру дуже смачні, але обирайте без шкідливих ароматизаторів, підсолоджувачів та підсилювачів смаку.
Отже, дивлячись на те, що я зібрала повний кошик корисних і дуже смачних ласощів, я можу сказати, що так, мені вдалося порадувати себе смаколиками без шкоди для здоров'я.
Здорове харчування – це не тимчасова дієта, а стиль життя. Якщо ми з дитинства навчимося правильно харчуватися, то будемо почуватися краще, менше хворітимемо і зможемо досягати більше у навчанні, спорті і житті. Будьте здорові! Дякую за увагу!